Привіт, друзі, підписники каналу, відвідувачі магазину інтернет 220 км. Останнім часом дуже багато запитань, чим відрізняється взагалі запитання по роботі АВР, як вибрати, як підключити. Я далеко не є електриком, але намагаюся сам для себе це зрозуміти, бо продаю такі товари. І для того, щоб не відповідати щодня по 10, буває і більше разів, чому, наприклад, от в цих дирочках нема гвинтиків, значить ми їх не доклали, їх там не повинно бути, або на такі і подібні. І саме головне питання, ну і для мене воно складне, чим відрізняється АВР для сонячних панелей, от ми його зараз бачимо перед собою, від АВРів для генератора. Для генератора там все зрозуміло. Там зверху підключається міська мережа, знизу підключається генератор. Якщо в міській мережі є світло, то відповідно на вихід тут на цих двох клемах ми маємо вихід законектений з міською мережею. Нема міської мережі, миттєво перекидається на нижній, де генератор йде. Ось сюди підключається генератор. Можливо, такого. Це генератор. Дана модель від компанії CSQ, вона має назву HASQ7 100 і в кінці має PV. Без PV це генераторна модель для генератора. Тут намальовані такі от стовпчики, типу з електроенергією, тут намальований генератор. Якщо букви PV, це для сонячних панелей. По логіці моїй і китайській, я так думаю, що китаєць думає, якщо у вас є сонячні панелі, відповідно, це ваше основне джерело. Ми будемо називати вхід 1 це основне джерело енергії. Тобто ви хочете, щоб воно зазвичай в більшості випадків ваш будинок був або квартира заживлений саме від цього джерела. Ви можете сюди підключити не лише сонячні панелі, ви можете сюди підключити що завгодно. Це просто ваше основне джерело, від якого буде заживлений ваш будинок в будь-якому випадку. Випадок, коли є напруга на першому вході, перше джерело, і випадок, коли є на другому вході, подаватись на вихід буде електроенергія з входу цього основного. Ще раз, основна його відмінність зараз, я розкажу, це не в цьому відмінність, а відмінність основна саме АВР для сонячних панелей в тому, що при перемиканні на основне джерело електроенергії, подачі від нього, буде затримка 2, 3, 4 секунди орієнтовно. Затримка — це не значить, що у вас вимкнеться телевізор, бо люди, можливо, електрики це все знають. Такі люди, як я, не електрик, і мені подібні, цього не відповідають, вони думають, о, ні, це дуже багато, 4 секунди, в мене не буде працювати. Ні, працювати все буде. Тобто у вас, коли, от, наприклад, уявимо ситуацію, зараз от ми включено джерело А, основне. Немає у вас його тут, неважно, чи сонячні панелі стоїть, ще раз повторюю, чи тут ви підключили 220 вольт з розетки. Ну, якщо його немає, відповідно, ми маємо отакий режим, воно автоматично, якщо стоїть тут режим автоматично, перемкнеться в режим джерела 2. І, відповідно, коли у вас з'являється основне джерело, тобто у вас ще далі йде живлення з додаткового джерела. Але основне джерело з'явилося, йде відлік 1, 2, 3 приблизно, і тоді перемикається вже на основне джерело. В іншому напрямку такої затримки нема. Тобто, коли у вас основне джерело увімкнено, ось так, увімкнено основне джерело, і з'являється напруга. Ну, по-перше, якщо там з'являється напруга, то воно не перемикається, а маємо на увазі, якщо тут з'являється, не з'являється, а пропадає напруга, відповідно, перемикається миттєво без будь-якої затримки. Тобто на додаткове джерело перемикається без затримки, на основне джерело, яке зверху, перемикається з затримкою. Друге питання, чи можна, теж яке от мене питають щодня, чи можна на такі АВР підчіпляти EcoFlow, наприклад, або інвертор там з акумулятором? Можна, відповідь можна. Як підключати? Тоді у нас основне джерело буде не сонячні панелі. Ми ж, так сказати, вміємо, так сказати, думати не тільки так, як китайці, і робити так, як нам кажуть китайці. Тоді у нас основне джерело буде наша розетка. Сюди ми підключаємо міську мережу. Абсолютно байдуже, що ми підключимо. Тобто у нас може бути любе джерело підключене, це не є буде якимось порушенням технічних умов там, праці цього АВР. Тобто ми сюди підключаємо міську мережу, а сюди підключаємо EcoFlow. Ще раз, ось на ці виходи, ось на ці. А сюди ми заживлюємо наш будинок. Тоді в випадку, коли пропадає міська мережа, перемикання на EcoFlow відбувається миттєво, а коли з'являється міська мережа, ваш будинок живиться з EcoFlow ще 2-3 секунди. Ну, і через 2-3 секунди відбувається миттєве перемикання сюди. Миттєве в тому плані, що воно не має затримки, що от воно пропадає у вас світло там в квартирі, в будинку на 2-3 секунди. Ні, воно просто після появи основного джерела електроенергії, затримка, мені здається, на мій погляд, це навіть корисно, бо після появи, ну як, якийсь сплеск іде, коли вмикають джерело, подають от у наші розетки, то 2-3 секунди там може бути якісь, ну, зайві імпульси, які можуть нашкодити домашній техніці. Тому, на мій розсуд, використання його з EcoFlow або, ну, будь-чим, навіть більш розумне і більш краще, більш безпечне в домашніх умовах. Можливо, ще раз, я помиляюся, це можливо, неможливо, а це точно це моя думка людини, яка їх продає, яка чула думки інших, яка їх не ставить, так що я можу помиляюся. Якщо помиляюся, я буду радий вашим коментарям, порадам, не для мене, бо я їх не підключаю, а для тих, хто намагається зрозуміти, як їх підключити. Далі, що ще хочу сказати, що це CSQ компанія, на мій погляд, робить краще, ніж компанія Thomson, хоча б в тому, що тут, як я вже розказував, тут є додаткові клеми, які гасять іскру. Цього немає в Томзонах і інших АВРах. Якщо вам є потреба такі купити, будь ласка, посилання під відео буде посилання на наш інтернет-магазин. Якщо комусь допоміг розібратися, такі всі, в чому відмінність. До речі, є відмінність, я дивився, але там людина, ну, на мій погляд, розказує незрозуміло. Можливо, я буду сподіватися, що я розповів більш зрозуміло. Якщо ні, то вибачайте. Всім гарного дня, до зустрічі.